Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Заповіт було написано в тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Жанр – ліричний вірш. Вид лірики – громадянська. Провідний мотив – заклик до повалення експлуататорського ладу і розбудови нового вільного суспільства. Віршовий розмір – хорей. Заповіт Тараса Шевченка – патріотичний гімн. Це бойова програма для закріпаченого народу, неповторний поетичний заповіт у світовій літературі. Твір був написаний у грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого року, коли Тарас Шевченко лежав хворий у Переяславі у знайомого лікаря Козачковського. Літературознавець Нудько писав, що причини, що породили твір, крилися в тій суспільно-політичній дійсності, яку спостерігав і вивчав поет у тридцятих-сорокових роках. За формою заповіт – монолог, складається з шести строф, які об'єднані попарно і утворюють ніби три сходинки, кожна з яких має свою провідну думку. Перші вражають простотою та буденністю. Простежується логічний ланцюжок. Слово «поховайте», образ труни, висока могила, уся Україна зігріта любов'ю Шевченка. Читач піднімається на таку височінь, що видно всю Україну, відчуває себе господарем цієї краси і величі та усвідомлює громадянську відповідальність за її долю.
У двох наступних парах строф автор лине думкою до рідного народу, турбується про його майбутнє. Шевченко вірить, що трудящі переможуть, скинуть з себе пута, тому й звертається до них із закликом: «Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Ці рядки – кульмінація думок і вибух пристрасті поета, його найзаповітніше бажання. У них сподівання, що після смерті поета здійсниться його палка мрія про волю народу. Про заповіт або за його мотивами написано сотні творів. На слова й мотив заповіту написано понад п'ятдесят музичних творів.